Розвивальна гра для молодших дошкільників «Вгадай, хто це?». Привіт, любий друже! Пропоную тобі цікаву гру. Потрібно по окремих частинах картинки вгадати, хто це. Уважно подивись та вгадай, хто це? Вірно, це півник. Вгадай, а хто це? Вірно, це жабка. Також уважно подивись та вгадай, хто це? Вірно, це курча. Вгадай, а хто це? Так, це метелик. Уважно подивись та вгадай, хто це? Вірно, це сонечко. І останнє завдання. Вгадай, хто це? Так, це цуценя. Любий друже, ти молодець. До наступної зустрічі!